Дорогі браття і сестри, сьогодні ми хочемо поділитися з вами мудрою притчею, яка нагадує нам про силу віри та Божий захист. Ми з вами живемо у світі, який сповнений випробувань. Щодня ми стикаємося з труднощами, нашими страхами, хворобами та великою несправедливістю. Часом здається, що негаразди можуть зламати нас, що сили вже не вистачає йти далі. Але пам'ятаємо, той, хто покладається на Господа, не зламається перед бурями життя, бо Господь – наша твердиня, наша скеля та наш захист. Ця притча відкриє просту істину. Віра в Бога – це наше духовне коріння, яке робить нас непохитними перед життєвими бурями. Браття і сестри, нехай ця притча стане для вас джерелом розради, натхнення і впевненості в Божій любові. Нагадуємо вам про підписку на канал, про вподобайки та, звичайно, ваші коментарі. Це дає нам наснагу працювати далі та прославляти нашого Господа Ісуса Христа. Світ буває жорстоким. Часом здається, що життя – це безкінечна боротьба, постійні негаразди, хвороби, випробування. Вони можуть зламати людину, позбавити її сил та відібрати надію. Але є ті, хто стоять міцно, ті, хто не падає перед бурями життя. У чому їхній секрет? Сьогодні ми спробуємо вам про це розповісти. Одного разу молодий учень прийшов до мудрого старця. Його серце було сповнене страхом, а в душі панував неспокій. «Отче, мені страшно. Я не знаю, що мене чекає завтра. Страх сковує мою душу. Навколо так багато зла, так багато несправедливості. Важкі часи приходять у життя кожного. Але, але як не зламатися? Як мені знайти спокій?»
Старець поглянув на юнака. Його очі сяяли мудрістю і спокоєм. Він на мить замислився, а потім сказав: «Ходімо, я покажу тобі відповідь». Вони вийшли з монастиря і попрямували вглиб лісу. Сонце вже хилиться до заходу, а повітря сповнене ароматом хвої та землі після дощу. Вони мовчки йшли, і з кожним кроком серце учня билося швидше. Йому настільки було цікаво, що ж скаже йому старець. Нарешті вони зупинилися біля величезного, могутнього дуба. Старець приклав руку до жорсткої кори і запитав: «Дивись на це дерево. Що буде, якщо я пущу стрілу в його міцний стовбур?» Молодий чоловік на мить замислився, а потім впевнено відповів: «Дерево навіть не похитнеться, воно міцне, його стовбур товстий і сильний». Старець посміхнувся і кивнув. «Добре. А тепер уяви, що я випускаю ту саму стрілу не в стовбур, а в маленьку тендітну гілочку. Що тоді станеться?» Учень опустив погляд і тихо сказав: «Вона зламається». Старець подумав, а потім сказав: «Так само і людина. Якщо вона живе без віри, без глибокого коріння, її легко зламати. Світ може зробити її безпорадною, розчавити під вагою випробувань. Але є й ті, хто стоїть міцно, ті, кого не зламати жодними бурями життя. Вони, як цей дуб, вкорінені в Бога. Вони не бояться вітрів, бо знають, їхня сила у Господі».
То що ж мені робити, отче? Як мені стати сильним, як цей дуб? Запитав молодий чоловік. Старець подивився на нього лагідно, поклав йому руку на плече і сказав: Молися, довіряй Богові, зміцнюй свою віру, будь як це дерево, пускай коріння глибоко в Божу благодать, і тоді ніякі негаразди не похитнуть тебе. Коли тобі важко, не забувай, Господь тримає тебе в своїх руках. І якщо здається, що ти падаєш, знай, Він завжди підтримає тебе. І якщо буря ось-ось зламає тебе, пам'ятай, коріння твоєї віри робить тебе сильним. Дякую, Отче. Тепер я все розумію, сказав молодий чоловік. Дорогі браття і сестри, ми всі переживаємо втрати, біль, ми переживаємо страх за власне життя, страх за життя своїх рідних, близьких, страх за наше майбутнє. Але ті, хто має глибоке коріння у вірі, ті і вистоять. Блаженний той, хто покладається на Господа, і Господь є його надія. Будьте як міцне дерево. Моліться, вірте і знайте, Бог завжди поруч із вами. Ця притча нагадує нам важливу істину. У житті постійно будуть випробування, які намагатимуться зламати нас. Але ті, хто вірять і покладаються на Господа, вистоять перед будь-якими труднощами. Не бійтеся майбутнього, не лякайтеся життєвих випробувань. Господь завжди поруч, Він захистить, підтримає і проведе нас крізь будь-які негаразди та бурі. Моліться, вірте, довіряйте Господу. Амінь.